Люди. Хай сонце йде зі мною всюди з ключем веселих журавлів, хай у оселях і очах сміється щастя з ніжним дзвоном. Іду до вас з низьким поклоном, з пшеничним духом калача. Живемо на своїй землі, наш дух і воля криця часу, вдягаєм небо в синю рясу, словам вигострюєм шаблі. Козацька пісня виграє у наших душах аж по вінця, бо ми народ, ми українці, ми горді з того, що ми є. Зі святом будьте здорові! Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера кожного разу запрошує, з нетерпінням чекає всіх, хто прийде. Любимо, шануємо і працюємо для вас.
Пішов. Пішли за весну.
Я хочу, щоб ви познайомилися. Я вам казала, наша філармонія носить ім'я Святослава Ріхтера. Це великий піаніст. Шановне панство, він був нашим земляком. Він народився у Житомирі. І останній раз, далі я буду трохи розповідати про нього, а зараз у нас іде фоє з білим роялем. Прошу. Молодий. Наша екскурсія називається так: «Історичний екскурс у музичному супроводі». Тут музика століттями звучала. Повірте мені, музика у нас звучала завжди, з самого початку. Але зараз мова піде про Святослава Ріхтера. Мама, коли народжувала, тут іще одне таке ім'я наших дуже хороших, дуже таких почесних громадян. Про них не знали.
Є у нас тут одна така заковичка, яка залишилася ще з тих часів, коли побудували театр. Я вам її покажу. Це один раритет, ні, два раритети. Є у нас. І саме це було зроблено на заводі братів Дуриліних. Крім того, вони відкрили безкоштовний пологовий будинок. Коли мама народжувала Святослава Ріхтера, вона народжувала саме там. Це говорить про те, що батьки й не думали давати гроші на це все. Настільки вони були сердиті на неї. Цей будинок ще стоїть. Коли там ідете по Великій Бердичівської до поліклініки нашої, тут збоку є такий синій будиночок невеличкий. Це побудували брати Дуриліни. Хто вони такі? Він, Андрій старший, він тут служив і він тут залишився. Батько його десь був іншому, дуже багатий купець, але потім до нього приїхав старший брат, батько дав гроші, вони купили наші Дениші, село Дениші. Там був невеличкий заводик, і вони його розвинули і почали займатися художнім литвом. З чугуна, зі сталі. Ну і чому, мені цікаво було, чому брати Дуриліни зробили тут у нас саме безкоштовний пологовий будинок? Справа в тому, що їх було 4 брати. І мама, народжуючи четвертого, померла. Так от всі ці храми, що вони ставили, вони поставили храми. Храм батько поставив, назвали, що храм Святої Пелагеї, так маму звали. І це, щоб не вмирали люди, щоб народжувалися діти при живих батьках. Наша піаністка Ольга Микол. Давай, хай буде в темпі вальсу. Прошу, пішла. Не подумайте, що ми для вас шуруємо світла, ні. Так, прошу, сідайте. Ну, а ви що думали? Проходьте, сідайте, сонечко, сідайте.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на колені, та й стала кувати, ой, сіла на колені, та й стала Кувати. Ой, чого ж, зозуле, ой, чого ж ти куєш? Хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш, ой, хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Якби не чувала, то й би не кувала, про тебе, дівчино, всю правду сказала, я про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой Боже, що ж я й наробила? Козак має жінку, я й полюбила, є козак має жінку, а я й полюбила, є козак має жінку, а я й полюбила.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг. А роки ідуть, ідуть, не вернути їх.
Перелаз, перелаз, стежка на
Як згадаю я про вас,
тепло на душі. Перелаз, перелаз, стежка на мені.
Як згадаю
я про вас, тепло на душі. На долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою на вербах цвіла. Перелаз, перелаз,
Стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз і перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз і перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Крім того, ще я хочу, щоб ви звернули увагу. Гарно звучить, це фізгармонь. Так. Ну і коли діти ось оцей інструмент. А? Як цікаво. Тут вам і коза, тут вам і дзвоники, тут вам і дудки. Що робили? Ось оцей мішок надували повітря. Потім мішок брали під пахву, тихенько притискали і дудкали. І ви уявляєте, це була як наша, як волинська, це, як шотландська волинка була. От, такий інструмент звучав. Ну, це звичайні сопілочки. А діти, коли приходять сюди і дивляться, їм найбільше подобається барабан. Він тут самий міцний, і я даю стукати стільки, скільки хочу, і як хочу. Ну, ще були ж у нас одні інструменти. Дивіться, ну тут по цій стороні також стоїть бугай. Ага, ну це більший, напевне, з іншим звуком. Ой, з іншим звуком. А оце, як на вашу думку, що це за музичний інструмент?
Це рогачі, рогач. Брали заслінку з печі, вона металева, клали і починали або так вибивати, або так. Виявляється, це такий ударний інструмент, я вам скажу. Так от, дорогі мої любі мої, краю мій, отче мій, оже єси, з ранками й росами в краплі роси, в житі налитім, в блакитному небі, в кожній молитві моїй до тебе, в диво розливі розвеснених рік, будь же щасливим і днес, і вовік, з дітками у мами, з моїми піснями, з ласкою й силою, з вірою сивою, в справах величних, в святій простоті, й так, просто так, у самому житті. Так, а зараз ми підемо донизу. Можна аплодувати, я ж тут зараз. Друзі, прощаючись з вами, нам би дуже хотілося, щоб ви почули, як грає найкращий піаніст ХХ століття Святослав Ріхтер. Прошу, Анічка. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюся на сонце і трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаємо ми. А ми минаємо, ми минаємо так-то, а час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так, і в цьому вся трагічність. Час не хвилин, час віки й вічність. А день і ніч із вечора до рання – то тільки віхи цього проминання, то лише мить, уривочок, фрагмент.
Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися, час, великий диригент перегортає ноту на пюпітрі. І от ми з вами також перегортаємо цю ноту. Ми вам щиро вдячні, ще раз вітаємо зі святом. Нам всім великої перемоги. Відмолимось, відплачемо, засукаємо рукава і будемо відновлювати, робити ще кращою нашу Україну, нашу землю. А зараз спасибі нашим хлопцям, які стоять там, нашим українським дітям за цю можливість, що дав нам зустрітися. Спасибі вам! До всього, до нових зустрічей!